Відповідальність, вміння йти на ризики, вміння слухати і чути, вміння управляти.
Я вважаю, що найважливіша навичка лідера – це одночасно комплекс, це про цілісність, в тому числі лідера, і ця чеснота дуже важлива. І цілісність наповнюється і критичним мисленням, і візійністю, і залученістю, небайдужістю, якоюсь гуманністю, людяністю.
Я б відмітив, в першу чергу, це бажання давати щось більше, виходити за межі того, що ми маємо зараз.
Для мене завжди колектив і робота є людиноцентричною, і дуже важливо, щоб лідер вмів проявляти емпатію, бути в чомусь смиренним, розуміти, що кожен і лідер, і колеги є людьми, і давати право на помилку.
Це вміння пояснити людям, що ви хочете дати. Дуже важливий навик – це вміння почути людей, вміння почути їхні болі, їхні тривоги, їхні страхи, вміння донести свою цінність до людей. І саме головне – це вміння допомогти людям повірити в те, що ви робите.